Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Сьогодні 17 серпня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи потрібно вам їхати на авторинок, чи краще все-таки вибрати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Шкода Октавія в седані, пригнана з Німеччини, двигун 1,6 бензин MPI. Комплектація максимальна, 197 пробігу, 7100 ціна, контакти є. Шкіряний салон бачу, комбінований, кліми немає, підігріви є. Парктроніки присутні, більше інформації уточнюйте. Так, Ford Mondeo. 14 рік, 2-літровий дизельний двигун. 12900 ціна, контакти до власника присутні. Так, покажу по салону. Шкода Superb 10-го року. 2-літровий дизельний двигун, 224 тисячі пробігу, 10 500 ціна, контакти ось тут присутні. Шкіряний салон бачимо. Так, зачинено. Зараз з іншого боку покажу. Форкоп присутній. Так, шкіряний салон, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. B8 Passat Alltrack. 15 рік, 2-літровий дизельний двигун, 240 пробігу, 22 500 ціна, контакти ось тут присутні.
Так, шкіряний салон, перфорована шкіра, автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо, дисплей. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Шкода Octavia A5. 13 <clears throat> рік, 2-літровий дизель, 9 тисяч доларів ціна, без пробігу по Україні, пишуть, контакти присутні. Так, заглянемо по салону, бачимо мультикермо, клімат, підігріви, дисплей. Що рідко зустріти можна, звичайно. Парктроніки, фаркоп присутній. Більше інформації уточнюйте. П'ятий гольф.
А?
2008 рік, 1,9 дизель, 294 пробігу на механіці. Хороша комплектація, пишуть 6700 ціна. Присутні. Механічна коробка. Клімат-контроль, мультикермо бачимо. Бачимо кліму вашу. Так, парктроніки є. Більше інформації уточнюйте. Меган 18-го року. 1,5 дизель, 200 тисяч пробігу, 13 500 ціна, контакти до власника присутні. Так, дивимось по салону. Мультикермо, механічна коробка, клімат-контроль, круїз, звичайно. Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія. Повний привід, 1,8 бензин, 194 тисячі пробігу, 11 500 ціна, контакт до власника ось тут присутній, рік. Дуже погано написано, уточнюйте. Ну, якщо по вікнах 13, 13, 13, 13 або 14. Парктроніки є. Більше інформації уточнюйте. 13 рік ця машинка, так?
Так, тут вже не було.
B7 Passat в коричневому кольорі. 11 рік, комплектація Highline, 2-літровий дизель, автоматична коробка, 125 кВт, 13300, контакти присутні, сервісні історії, бачу, також є. Салон комбінований, шкіра Алькантара. Якщо відчинено, все покажу. Значить, клімат-контроль, підігрів, мультикермо бачимо є. Парктроніки та фаркоп присутні.
Renault Megane в універсалі. 10 рік, 1,5 дизель 81 кВт, 214 тисяч пробігу, є сертифікат, пригнана з Італії. Все працює, контакти до власника присутні, 7300 торг присутній. Шкода Octavia A5, 11 рік, 1,6 дизель, 257 пробігу, 7700 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, авто в седані. Парктроніки присутні. Шкода Octavia A5 в універсалі. 13 рік, 1,6 дизель, 249 пробігу, 8800 ціна, контакти до власника бачимо. Так, туди вже не пройду. Більше інформації уточнюйте.
Табоньки ті. І що, мотор добре робить, ходова дуже.
Ford Focus в універсалі. 15 рік, 1,5 дизель на автоматі, 230 пробігу, 10600 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, трошки погано видно. Більше інформації уточнюйте. Шкода Octavia. 14 рік, 1,6 дизель, 10700 ціна. Контакти ось тут присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H в хетчбеку. 13 рік, 2-літровий дизель, 229 пробігу, автомобіль з Німеччини. Контакти присутні. Ціну потрібно уточнити. Шкода Octavia Tour, 1,6 бензин MPI атмосферний, 6 рік, 5700 ціна. Контакти до власника ось тут присутні. Так, по салону.
Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A5. 10 рік, 1,8 бензин, автоматична коробка. 249 пробігу, 9 тисяч ціна і контакти присутні. Комплектація Laurin Klement. Пишуть. Так. Шкіряний салон, автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви. Зараз покажу з іншого боку. Форкоп та парктроніки є. Так, дивимось по салону. Renault Megane 18-го року в гарному кольорі. 1,5 дизель, 193 тисячі пробігу, 15 700 ціна і контакти до власника присутні. Бачу, є сервісна документація. Люк присутній. Форкоп присутній, парктроніки також. Більше інформації по телефону. Шкода Superb. 12 рік. 2-літровий дизельний двигун 103 кВт, механічна коробка, 11 950 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, по салону мультикермо, клімат бачимо. Коробка механічна. Більше інформації уточнюйте. B7 Passat Alltrack. 12 рік, 2-літровий дизельний двигун, 205 пробігу, повний привід, звичайно. Контакти присутні, 12 800 ціна. Механічна коробка, клімат-контроль, мультикермо присутні. Шторки на задніх вікнах. Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте у власника. Свіжопригнана Шкода Octavia, 19 рік. 1,6 дизель, автоматична коробка, клімат-контроль, навігація, дістроніки, підігріви сидінь. Так, все сервісна історія, без підфарбувань, 16 800 ціна по автомобілю. Так, на жаль, зачинено.
Так, контакти до власника 067 76 86 876.
Бачите, яка шийка, якщо то та.
Audi A4 Quattro. 10 рік, 1,8 бензин, 243 пробігу, 9 тисяч ціна, контакти присутні. Так, салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volvo V50. 10 рік, 1,6 дизель, 8300 ціна, 217 пробігу. Контакти присутні. Салон комбінований. Коробка механічна. Бачимо. Присутній фаркоп та парктроніки. Шкода Octavia Tour. Так, четвертий рік, повна клімат-контроль, електропакет, бортовий комп'ютер в рідній фарбі, 220 тисяч пробігу, 1,6 бензин MPI, автомобіль з Німеччини, контакти присутні. Так, зачинено, покажу так. Через вікно.